Псалом шістдесят восьмий, вірші з тридцять першого по тридцять сьомий.
В ефірі програма «Як вижити. Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
Вітаю вас, дорогі радіослухачі, на хвилях світла. Це програма «Як вижити?», поради психолога. З нами, як завжди, в студії Ксенія Василівна Мінаєва, християнський психолог. Ксенія Василівна, вітаю вас.
Вітаю вас сьогодні.
Раді вас бачити в нашій студії, також і вашу присутність, дорогі радіослухачі, на світлій хвилі. Ми розпочинаємо програму, і, як завжди, це програма пов'язана з якимось такими обставинами, які треба долати, в яких треба якось вижити. Ми чекаємо порад і практичних застосувань. Тема сьогодні достатньо така непроста, але дуже нагальна. Має назву «Підтримка тих, хто на фронті». І хотілося б одразу запитати, Ксенія Василівна, що такого сталося, можливо, щось вас спонукло, спонукало саме про це сьогодні поговорити?
Так, зазвичай ми беремо теми, які обговорюємо. Це ті, з якими я стикаюся в житті, ті, які телефонують нам слухачі, і вони стикаються в житті, діляться з нами питаннями. Ем, і ті, які оточуючі люди, переймаються тією темою. І е, хочеться поговорити про те, от повертаються е, з фронту чоловіки, воїни, і їх дуже видно. Їх дуже видно по очах, по такому спустошеному ем, обличчі, тілу взагалі. Їх дуже видно, вони дуже відрізняються. І вони такі, що просто душа завмирає, коли ти поруч з цим. І, і не знаю, я, я не знаю, як підійти. Мені хочеться підійти, мені хочеться доторкнутися, мені хочеться взяти за руку, мені хочеться сказати щось хороше. Але я боюся це робити, тому що я не впевнена, що цією своєю дією я цю людину не вштовхну в її травматичні переживання. Тому що коли людина приходить до психолога, така травмована, то психолог разом з такою людиною, він разом проживає оці травматичні почуття, оцей стрес, заглиблюється в почуття і виводить цю людину в тепер і зараз в більш позитивному, в більш такому сильному стані. Але якщо це людина, з якою, по-перше, не професіонал, і ти не знаєш, що з тим робити. По-друге, якщо стикаєшся з людиною мимохідь, і це не є терапія, і немає можливості пройти це разом з людиною, а ми стикаємося, ми в телефоні, ми телефонуємо, ми розмовляємо по телефону з хлопцями, які на фронті. Я, я впевнена, що у багатьох з нас там є знайомі, друзі, рідні, які воюють, і вони телефонують, і вони теж намагаються не говорити нам про те важке, що в них там відбувається. Вони намагаються знайти якісь теми, якісь слова, які б не зранили, які є нейтральні або позитивні. Тільки того позитивного у них там не так багато і нейтрального. А про важке вони нам намагаються не говорити. І губишся інколи, принаймні я гублюся інколи, і не дуже розумію, як мені підтримати. І от підряд телефонувало мені кілька моїх знайомих, які на самій передовій, там, де у них ну, ну, дуже важко. І я замислилася, що в мене не виникає от в цей момент слів і не виникає тем, про які можу поговорити так, щоб трошки їх, ну, розважити, щоб трошки їх підтримати, щоб трошки світла внести в їхнє життя. Тому що вони, коли телефонують, я до них серцем доторкаюся, і моє серце лякається, і я сама згортаюся всередині, і слів у мене не знаходиться. Але я розумію, що їм там важче, і вони потребують підтримку. І я почала думати, що ми можемо зробити для того, щоб бути спроможними підтримати людину, якій важко.
Розумію, що не кожен має якийсь професійний досвід і знання, щоби, спілкуючись, можливо, зі своїм родичем або просто незнайомою людиною із фронту, надати кваліфіковану, глибоку, таку прям допомогу. Але, можливо, дійсно є якісь такі поради, які, або якісь практичні так, речі, які можна використати в повсякденному житті, просто спілкуючись або стикаючись з людиною, можливо, там на десять секунд, на хвилину, якщо це родич, можливо, на більш довгий час, який можна було б використати прямо зараз, і це не є таким складним для застосування. Будь ласка, Ксенія Василівна, поділіться, якщо ж є щось.
Ну, це все про любов, бо ми, бо хочеться наповнити, ну, трошки дати любові. Яким чином ми це можемо зробити? Ми можемо словом дати любов, поглядом, голосом, інтонацією, доторком. І якщо ми говоримо по телефону, треба мати набрані теми, вже заготовлені. Це треба працювати і це треба собі збирати, щоб не розгубитися і щоб було про що сказати. Це можуть бути притчі, це можуть бути якісь анекдоти, це можуть бути якісь кумедні ситуації, це можуть бути якісь цікаві ситуації, повсякденні. Але вони мають бути назбирані.
вже мати в загашнику, щоб в той момент, коли розмова відбувається, щоб можна було його звідти взяти і щось запропонувати, про щось поговорити. І якщо не запам'ятовується, по-перше, це треба зупинятися в житті. От ми живемо, і ми зупиняємося на багато моментів. Отут хмаринка побачив таку якусь особливу, і там сонце підсвічує, і небо якесь цікаве. Отам пташка співала, і почув, і запам'ятав. Отам квіточка ще квітне, отам дитина якось поводиться цікаво, кумедно, тепло, тепло, життєво, по-рідному. Це про цінність життя, це про те, щоб додати от цього світла життя людині. Тому що коли людина в стресовому стані, вона як вигорає зсередини. І їй треба трошечки додати любові. Ну, наскільки є, наскільки можемо, наскільки в нас є. Але навіть якщо в нас нема, то ми можемо її запозичити десь поруч з собою в житті. Ми можемо з книжки, з фільму. Це про емоційні враження позитивні. Ми маємо передавати емоційні враження. Тому що якщо запитати, а як ти там почуваєшся, що ти там, які в тебе там почуття, можна людину просто вштовхнути в цей травматичний досвід і посилити оцей стрес, оцю травму. А якщо просто ділитися чимось хорошим від себе, що є в твоєму серці, і ділитися, то потроху, потроху, навіть якщо це як вода в пісок, але той пісок стане вологий, потроху буде наповнюватися і таки буде легше дихати, буде, буде більше сенсу в цьому житті, буде сенсу, заради чого жити, долати, перемагати, терпіти, чекати, розумієте? І це треба собі заготовляти. І це можуть бути цитати з Біблії, це можуть бути, кажу, якісь анекдоти, притчі, випадки, історії. І вони, це не просто треба, ми їх накопичуємо, але коли ми вже розмовляємо, то це не буде працювати, якщо це просто сказати отаким пустим словом, слово ради слова. Це має бути наповнено ще й почуттям, отим почуттям, яке ми хочемо вкласти. Треба, хоч, хочемо дати радість, то треба знайти цю радість у себе в серці і вкласти її в ті слова. Але щоб було легше, можна собі робити в записничку, буквально фіксувати оці моменти, щоб можна було піддивитися, щоб можна було таки щось дати більше, ніж у мене є прямо в цю хвилиночку, в цю секунду, коли я розмовляю.
Дуже цікавий і дійсно практичний і цінний, мені здається, ось цей досвід і порада ділитися власним позитивним досвідом, просто практичними діями з людиною, якій зараз важче, яка зараз на фронті. Я сам, навіть не будучи на фронті, переживав це і знаю, що мій брат, який, будучи на фронті, теж цьому радів, коли одна із знайомих, це дитина десь підліток, просто ділилася, як вона там була десь в музеї зі своїми батьками, і при цьому дякувала, дякувала людині, яка захищає її, що в мене є можливість бути там, дякую тобі. Тобто і просто цікаво, і ти слухаєш, що дитина чимось займається корисним, і ти якось відволікаєшся, можливо, від свого тиску, проблем, і просто радієш за неї, кажеш, я радий за тебе. А ще коли тобі дякують, тобто цінуючи те, що робиш ти, людина, яка захищає, це дійсно викликає такий певний, ну, радість. Я, мій брат також дякував цій дівчинці і говорив, я так радий, що наші українські діти ось такі, так, шукають корисного, такі патріоти і цінують те добро, яке для них роблять. Я ще подумав ось про це, про цей момент подяки. Звичайно, буквально сьогодні один із співробітників ділився таким простим досвідом. Він ішов по вулиці і просто помітив людей у формі. І він підійшов до них і просто протягнув руку і сказав, я хочу вам подякувати, що ви ось, ну, служите, що ви нас захищаєте, і ми молимося за вас. Ну, і вони дійсно це роблять. Він щиро це зробив і сказав, що вони, ну, було видно по очам, по обличчю, що їм це приємно, що їм це дійсно важливо і цінно. Тому що, я так думаю, там, коли людина жертвує своїм життям заради захисту народу, і коли хтось із представників свого народу висловлює цю вдячність, то ти розумієш, що це не просто так, не дарма. Тобто мені здається, що ось ця проста вдячність, яку, в принципі, кожен при бажанні може проявити, якщо захоче, так просто на вулиці подякувати, усміхнутись, це може бути теж цією підтримкою, підтримкою для воїна.
Я думаю, що ми маємо бути активніше в цьому, тому що е, дійсно дуже важливо розуміти, що не дарма те, чим я жертвую, те, що я роблю, і мати підтвердження, багатократне, постійне підтвердження, що те, що хлопці роблять, це цінно, це не дарма, воно того вартує, ми це цінуємо, ми це знаємо, ми молимося, але про це треба говорити, проявляти. І, і тут, тут дуже важлива межа. З одного боку, щоб це не було нав'язливо, це має бути легко, доторком. З іншого боку, дуже важливо, щоб це було щиро. От якщо можна, через погляд проявити любов, Достатньо проявити її через погляд, через усмішку, через доторк. Але не треба зависати і залипати на них, говорячи багато слів. Їм важко, для них така, така увага занадта. Тут дуже важливо не бути занадтим для них, але бути поруч, і щоб вони бачили те, що, ну, свою важливість от в нашому сприйнятті, в наших очах, і нашу любов до них, і те, що вони для нас, ну, неймовірно важливі, дуже цінні, те, що вони роблять.
Я запрошував свого брата до церкви, коли він перебував тимчасово тут, в Києві, і він приходив просто побути на служінні. Ну, я маю на увазі, він повернувся з бойових дій, і після закінчення зібрання люди зазвичай вітаються, спілкуються, а в нас достатньо велико тоді було зібрання. І він ділився після цього, каже, ну, достатня кількість людей підходили до мене, яких я не знаю взагалі, і просто бачачи, що він в формі, ну, вітали його, хтось там дякував, хтось сказав слово підтримки, ну, він не ділився деталями, але я помітив, що для нього було це дуже дивно. Він каже, я так здивувався, стільки людей, я каже, так незручно. Хоча нам може здаватися, що ми просто, ну, як маємо це зробити, але треба дійсно, як ви кажете, бути і обережним, да, тому що для людини теж, теж така, можливо, посильна якась занадта увага може теж трошки завдавати певного дискомфорту. А як ви гадаєте, Ксенія Василівна, ось, ось таке поняття, як спільна майбутня мрія або відчуття майбутньої спільності, наскільки воно є важливим в нашому спілкуванні, коли ми в спілкуванні з людьми, що на фронті, якось щось говоримо, можливо, як це зробити, щоб в них залишилась впевненість, що мене чекають, що я важливий, ми разом щось хочемо зробити.
Один дуже м, такий талановитий і дуже важливий психолог, е, який провів в концтаборах велику частину свого життя, і він вижив і допоміг вижити тим, хто був поруч з ним. Е, він сказав, що якщо ми знаємо для чого, ми можемо подолати любе як. Оце про мрію, да? Якщо ми знаємо, що ми хочемо після того, як це закінчиться, що я зроблю, мені легше подолати любе як. І це теж про, про емоцію, про радість, да, про, про цю спільну, спільну майбутність. І ми ділимося всім хорошим, що є в нашому серці. І ми, і ми готові, знаєте, от, якби ми, оця любов має бути не насильницька, але ми маємо наче підставляти руки і бути готові, що коли нам назустріч зроблять крок, чи слово, чи погляд, ми готові прийняти це і продовжити спілкування, і підтримувати. Але тут дуже уважно треба бути до, до того, з ким ми спілкуємося, до його потреб. Тому що він важливіший в цей момент, ніж ми. Нам не так важливо про себе розказати, який я.
Як допомогти людині ем, відчути, який він, який він важливий, я, який він е, приємний для нас, який він любимий. І е, ми це можемо робити через увагу і через слово, через молитву. Якщо людина молитовна, ми можемо запросити до спільної молитви. Якщо людина не молитовна, ми можемо просто сказати, що я буду молитися за тебе, я молюся за тебе. І це теж дуже важливо.
Дякую, Ксенія Василівна, що підняли сьогодні таку тему, дуже важливу. Наразі ми розуміємо, що ми не можемо, на жаль, із-за відсутності часу торкнутися, торкнутися прям всіх можливих деталей і занирнути прям дуже глибоко, але те, що ми взяли сьогодні, я записав певні речі, якщо ми хочемо підтримати тих людей, хто на фронті, якимись простими повсякденними, доступними до нас речами, ми повинні пам'ятати, що все це про любов, все це про увагу, про добре слово, про просто присутність, про посмішку, про вдячність, такий легкий, теплий доторк до життя людини, до її стану. Любов не шукає свого, як написано в Біблії, і ми можемо налаштуватися, заздалегідь подумати і створити у людини відчуття, що вона дійсно цінна, що вона дійсно важлива, що ми її чекаємо і ми її підтримаємо. Ксенія Василівна, можливо, наостанку ви ще щось хотіли сказати у світлі нашої теми?
Так, я хотіла наголосити, що це не просто абстрактні про те, як людина живе. Це про те, яке життя, яким ми його бачимо. Ось о квітка, ось о кішка, ось о доторк, ось о смачненьке щось, розумієте? Ми, ділячись своїми позитивними проживаннями, ми цим ділимося і трошечки даємо це людям. Це не просто по абстрактно, як ти себе почуваєш, чи добре тобі. Ні. Це про те, що в мене є от оце тепле, оце цінне, і я тобі його дарую, я з тобою ділюся цим.
Будемо ділитися добрими, корисними, позитивними емоціями, переживаннями і свого життя, і вдячними за те, що ми це маємо і Богові, і нашим захисникам. До зустрічі в майбутніх програмах.